Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми продовжуємо зимову тематику і поговоримо про те, що дітки можуть робити взимку, а чого не можуть. Для початку запишемо слово children – діти, бо саме це слово являється сьогодні ключовим. Ми будемо говорити, що вміють робити дітки, що можуть робити дітки взимку. Children can make, children can do, children can decorate. Отже, дітки можуть прикрасити ялинку, decorate Christmas tree, прикрасити класну кімнату, decorate classroom, прикрасити будинок, decorate house. Давайте складемо письмово речення, які будуть звучати так. Дітки можуть прикрасити ялинку взимку. Отже, у нас повинні вийти схожі речення. Діти можуть прикрасити будинок. Children can decorate the house. Можете додати сміливо слово in winter – взимку. Зробіть самостійно. Діти можуть прикрасити ялинку. Children can decorate Christmas tree. Та запишіть самостійно переклад наступного речення. Діти можуть прикрасити класну кімнату взимку. Children can decorate classroom in winter. Далі в зошиті кольоровим фломастером, будь ласка, напишіть слово get – отримати. Та відведіть від цього слова три стрілочки. Що ж можуть отримати дітки? Get books – отримати книжки. Get sweets – отримати солодощі. Get pets – отримати домашніх тваринок. Давайте разом спробуємо скласти такі речення. Діти можуть отримати книжки взимку. Діти можуть отримати солодощі взимку. Діти можуть отримати домашніх тваринок на Різдво. У нас повинні бути схожі речення. Children can get pets for Christmas. Будь ласка, запиши ці речення в зошит. Діти можуть отримати домашніх тваринок на Різдво. Children can get pets for Christmas. Діти можуть отримати цукерки на Різдво. Children can get sweets for Christmas. Діти можуть отримати книги на Різдво. Children can get books for Christmas.
За бажанням додай 2-3 власних речення. Різдво, Новий рік – це пора, коли дітки виготовляють своїми руками різноманітні паперові іграшки. Children can make. Ключовим словом є слово make – робити своїми руками. Кольоровим маркером запиши це слово в зошит і від нього відведи три стрілочки. Доповни словами paper star – можна виготовити паперову зірку, paper angel – паперового янгола, a feeder – годівничку. Запиши речення, які утворилися. Children can make paper star. Діти можуть виготовити паперову ялинку. Children can make paper Christmas tree. Діти можуть виготовити паперового янгола. Children can make paper angel. Діти можуть виготовити паперового сніговика. Children can make paper snowman. Спробуємо прочитати речення на зимову тематику. Children get presents in winter. Діти отримують подарунки взимку. Children learn Christmas poems in winter. Діти вчать різдвяні вірші взимку. Children meet Santa in winter. Діти можуть зустріти Санту взимку. Children can watch Home Alone in winter. Діти можуть переглянути «Сам удома» взимку. Children can decorate Christmas tree in winter. Діти можуть прикрасити ялинку взимку. Гарний вираз "It's time for". Зима – це час для Christmas carols – різдвяних колядок, juicy oranges – соковитих апельсинів, fresh tangerines – свіжих мандаринів. А зараз час для розвитку усного мовлення. Прочитай текст. Спробуй з пам'яті відтворити речення, щоб утворити невеличку розповідь на зимову тему. Children can make a snowman in winter. Children can make a snow angel in winter. Children can make paper toys in winter. Children can decorate house in winter. Children can decorate Christmas tree in winter. Children can ski in winter.
Children can meet a real Santa in winter. Children can sing Christmas songs in winter. Children can decorate classroom in winter. Children can get presents from Santa in winter.